Що не так з печінкою тріски в А Т Б? Ви запитували, чи можна в А Т Б купувати печінку тріски. І от я, от, наприклад, паштет з печінкою я би не брала, тому що все, що паштети, салати, соуси, це виробник робить для того, щоб було смачно, але не корисно. Що входить тут? Ікра тріски, печінка тріски, олія, ну, томатна паста, цукор, загущувач, покращувач. Оце все намішають. А от е, печінка тріски, я її, пам'ятаю, купувала ще тоді, коли вона була в великих круглих банках. Печінка тріски, делюкс, прекрасна. Тут дев'яносто дев'ять відсотків печінки тріски, виловленої в Ісландії, це прекрасно, і сіль. Все суперпродукт, навіть в А Т Б можна придбати суперпродукти. Ми з вами вже знайшли мінімум два. На мене вже подивилися виробники, зараз вже будуть підходити, казати, що я тут знімаю, бо після мого відео, яке злетіло на два з половиною мільйони про сіль, навряд чи в А Т Б мене хочуть бачити, але я з любов'ю. Просто ставайте кращими, годуйте українців якісною їжею, якісною, щоб всі були розумні, гарні, стрункі, веселі, любили один одного, а не оцей весь срач, що коїться в нашій Україні. Це ж від їжі такої неякісної теж. Люди нездорові, люди хворі, у них все боліє, у них немає радості, немає триптофану, серотоніну. Он мені заблокували сторінку в Інстаграм сто тридцять шість тисяч підписників. Боляче, так, але я буду робити те, що роблю найкраще. Навчати людей правильно харчуватись. Люблю.